Дискую цілину. Це вже четвертий слід. Дощ пройшов, зелень пішла. Ну, нормально вже виходить. Зараз вийду, покажу. Отак виходить. Бур'янці підриво хорошо. Все більш-менш нормально. Ну, четвертий слід вже щось, щось похоже на землю. Борона йде глибоко. Добре. Тракторець в порядку. Думаю, що ще перед посівом раз зробимо і посіємо пшеницю. Планую так. В принципі, розробилося нормально. Воно й часу вже немає. Хлопці крутять комбайн. А я оце вискочив, задискую, бо зелень пішла. Поки ми обмолотимося, то тут заросте. А так, в принципі, все виходить нормально. Справились ми з цими бур'янами. Дасть Бог, буде тут і пшениця. Ну все.